У індійських храмах ви часто можете побачити, що в руках божества Господа Крішни немає флейти. Люди кажуть, що якщо Господь Крішна грає на флейті, то жінки з дому потікають і все багатство просвиститься. Але насправді під цим немає ніякого ґрунтування, це так говорять тільки повні невігласи. Кожен знає, що ім'я Крішна означає все приваблююче, тому там, де Господь грає на флейті, навпаки з'являється все. Ми знаємо, що коли Господь Крішна грав на флейті, то богиня процвітання, Шріматі Радхарані і всі гопі, які є споконвічними богинями процвітання, бігли до нього і несли йому все саме-саме дороге, що в них було, їхні серця. Звук флейти Крішна настільки зачаровував всю природу, всіх тварин і всіх живих істот, що вони линули до нього, віддавали йому свою любов і, звичайно, несли різні різні підношення. Тому дім, в якому є божество Господа Крішни, який грає на флейті, навпаки, приваблює все найсприятливіше, звичайно, дхарму, хорошу поведінку і благочестя, артху, багатство, каму, насолодження почуттів і мокшу, звичайно, розуміння вищого покою і доброти. Це наше божество, наш Господь Крішна, якому поклоняємося в нашому ашрамі. У нас також є інші божества, яким ми також поклоняємося. У нас є Господь Чайтанья Махапрабху, який танцює невпинно, прославляючи святе ім'я Господа Крішни, яке дарує всім благословіння, яке наповнено всіма енергіями Господа. У нас також є шалаграми, це божества Господа Вішну із Гандакі, річки Калі Гандакі із Непала, Господь Гірірадж, серце Господа Крішни, який дає всі благословіння любові і чистоти. Звичайно, у нас також є Шріла Прабхупада, наш споконвічний Джагадгуру, учитель всього світу, духовний вчитель, і, звичайно, наш духовний вчитель Шрі Ниранджана Свамі. Отакий у нас є алтарик. Кожен день ми поклоняємося Господу Крішні в різних його втіленнях і самому особисто поклоняємося на цьому алтарі в нашому ашрамі. Запрошуємо всіх навчитися поклонятися божествам. Кожен день ми проводимо пуджі, читаємо багато молитв, займаємося служінням, вивчаємо джотіш і різні додаткові науки. Так що запрошуємо вас приєднатися до цього божественного нектару.